Шановні одесити, ворог в черговий раз здійснив удар по критичній інфраструктурі. Через відсутність електроенергії в Одесі зупинено роботу котелень комунального підприємства теплопостачання міста Одеса. Роботу електротранспорту зупинено. В місті також відсутня вода. Якщо ситуація не покращиться, підвіз води у всі райони міста буде здійснюватися спеціалізованими машинами. Наразі в Одесі працює оперативний штаб. Всі працівники ДТЕК, Інфоксводоканалу та наші комунальні служби працюють у цілодобовому режимі. В місті є пункти незламності, де можна зігрітись та підзарядити гаджети. Ситуація важка, але контрольована. Пам'ятаємо, жодної паніки. Ми маємо залишатись міцними та згуртованими, такими, які не хоче нас бачити ворог. Ми українці, ми одесити, і в нас немає іншого шляху, крім перемоги. Тримаємось разом та допомагаємо один одному. Все буде Україна!